Декілька думок для нас з Євангелія від Івана. А після цього свято було юдейське, і прийшов Ісус в Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечих воріт купальня, що називалась по-єврейськи Віфезда. Ну і далі говориться про те, що там лежало дуже і дуже багато хворих людей. Четвертий текст. Бо ангел Господній часами сходив в купальню і збурював воду, і хто перший ходив в неї по порушенню води, той одужав, якою б не хворів хворобою. Тут була людина, що в хворобі перебувала 38 років. Ісус, побачивши його і дізнавшись, що він лежить вже довгий час, говорить до нього: чи ти хочеш бути здоровим? Хворий відповів йому: так, Господи, але не маю людини. Декілька думок перед нашою молитвою, дорогі друзі. Що відбулося? Було свято, і прийшов в Єрусалим Господь наш Ісус Христос. Ну і пішов там, де були накриті гарно столи, де святкував народ. Каже нам євангелист Іван, що його кроки пішли в іншому напрямку і в іншому місці був Ісус Христос. Зібралися там люди також. Збір людей, але збір людей, сьогодні кажуть, з особливими потребами. Люди, які знаходилися біля цієї купальні, очікували, що прийде момент, і, можливо, хтось із них, один перший щасливий, отримає оздоровлення. Ви чули текст, про який я щойно читав. Син Божий прийшов саме туди. Ось цю спільноту знеможених, відкинутих, можливо, навіть, упосліджених людей, і знаходився саме так. Але там, де Господь, там завжди свято. Амінь, брати? Отже, рухаємося далі. Яка була особливість? Особливість ось цього водоймища, де були зібрані хворі люди. Це не просто для водних процедур. Це не просто засмагнути на дуже палючому сонці в Ізраїлі. Причина була наступною. Інколи в цій купальні, інколи в цій водоймі починала хвилюватися вода. Коли? Ніхто не знав. Які були передумови цього, ніхто не знав. Скільки потрібно було чекати, ніхто не знав. Взагалі, люди, які знаходилися там, були в перманентному, як сьогодні говорять, чеканні. Постійному, постійному, постійному чеканні. А раптом буде момент і збуриться вода. І єдине, що у них лишалося, друзі, це погляду не відводити. Хтось сидів, хтось ближче, хтось далі. Цього приносили. І всі дивились, коли раптом, я не знаю, яким чином, вода починала хвилюватися.
І тоді гармидер неймовірний здіймався там, біля цієї купальні, тому що кожен спішив. Була ще одна особливість. Хто перший? Хто перший? Я не знаю, чому був такий порядок, але хто перший? Я вдячний Богу, що дивлюся зараз в цей зал і бачу майже 300 людей, які перші в Ісусі Христі. Слава Йому! Ми сьогодні говоримо про реформацію. І я хочу зауважити, що вона була здійснена на Голгофі в той момент, коли Син Божий сказав: «Звершилося!» Великий, найбільший реформатор усіх віків, часів і народів, Ісус Христос звершив перемогу. Правда, через багато-багато років, 1500 років, ця істина прийшла через Божий Дух до Мартіна Лютера, про що ми скажемо трошечки пізніше. Отже, основне завдання, основна робота людей, які знаходилися у Вифезді, було чекати, чекати, чекати і чекати. Коли прийде, коли появиться той, хто порушить воду. А тепер, брати, переносимо в наше особисте життя, так би мовити, у сьогодення, в сім'ю, можливо, а найбільше в церкву, тому що це найбільш для нас актуально на сьогоднішній день. Я зустрічав людей, які просто ходять, які зітхають, які чекають. Ну хто? От коли, на особистому рівні, коли появиться той, хто воду порушить, образно кажучи. Цей чоловік, який лежав, сказав до Ісуса: Господи, хочу, да, я вже довго, я вже 38 років, я чекаю, але я не маю людини. Багато хто шукає людину. Ось появиться якась особистість, прийде і раптом збуриться вода, раптом почнеться якийсь особливий рух в нашому особистому житті. Можна говорити і про суспільний рівень. Ми живемо 25, вже трохи більше років в нашій країні незалежній. І знаєте, друзі, не хотів би навіть про це говорити, але кожні 4-5 років чекаємо, чекаємо, як писав Шевченко, чи Вашингтона дочекаємося, чи ні. От чекаємо, що прийде, от нарешті прийде, який воду розворушить. А вона ще більше тухне, і більшим болотом стає, і немає чистого струмені, коли б люди могли дихнути на повні груди і сказати: о, ми нарешті дочекалися, нарешті розворушилося. А то так десь щось трошечки. Даруйте, буль-буль, і більше немає нічого. За сьогоднішній день дивився інформаційну стрічку. Приблизно 3 чи 4 арештували за корупцію, 2 чи 3 випустили на поруки. Ну, одним словом, все в гарному балансі, все в гарній рівновазі. Ще не появився той, який державну нашу криницю зворушив так, щоб раптом справді забив свіжий струмінь свободи. Хай би Бог поміг. І наше завдання, дорогі брати, ті, хто реформований від Божої благодаті, молитися Богу це приємно, каже апостол Павло до Тимофія. Моліться за царів, за тих, хто при владі, за тих, хто директором департаменту, да? Андрій Васильович, за всіх моліться, щоб Бог дав мудрості керувати мудру державою, бо це добре і приємно нашому Спасителеві Богу. У церкві ми шукаємо, брати і сестри, неправда? Ми шукаємо, що появиться хтось, хто нарешті збурить воду і нарешті завирує життя. Бо зустрічав багатьох служителів, ну, нормально, добре. Недавно один брат викликає в сторону. Ну, от щось, от так би хотілося, ну, якоїсь нової, якоїсь динаміки, якогось поштовху. І <clears throat> ми запрошуємо, ми говоримо, може ті брати приїхали, може ті. Я зараз говорю, брати і сестри, про нас усіх. Ми чекаємо збурення, коли раптом, може якісь особливі, може якісь особливо помазані, духовні і так далі, і так далі. Але чекання в Віфезді тривало для декого дуже і дуже довго. Інколи так буває, роки безплідного чекання проходять. 1, 2, 3, 10, 20. І ви знаєте, браття, каже один, ну але колись так не було. Колись оце було, і колись оце. І до 38, умовно кажучи, років ми живемо тим, що було колись. Тим, що відбувалося на початках, коли Божа благодать особливо діяла в церкві. Але у Віфезду прийшов Ісус. Коли він зараз зайшов сюди і був одітий так, як ми, європейці, і таке ж волосся, і аж ще в галстуку, то всі оглянулися б, може хтось там групи порядку сказав би, там ще є місця, йдіть сядьте. І особливо не впізнали б його. Він був такий, як всі, і не було в ньому вигляду, величі, чогось такого, каже пророк, що нас до нього приваблювало б. Син Божий зайшов в купальню. І як ви думаєте, друзі, що там відбулося? Всі повернулись, почали гукати, галасувати всі на Ісуса. Всі, як один, дивилися на воду, а раптом заворушиться. А він сам ініціативу проявляє, він сам шукає. Ти скільки вже тут? Отой скільки вже? 38. 38 років. Син Божий знаходить цього чоловіка. Ніхто особливо не зреагував. Той, хто керує порушниками води, той, хто керує більше, ніж 12 легіонами ангелів. Не просто ангел зайшов порушити, сам Син Божий, володар віків, головний реформатор зайшов до покалічених і бідних людей. І ніхто особливо голови не повернув до того часу, поки він сам почав говорити. Ви знаєте, друзі, драматизм і трагізм нас, багатьох служителів, хай би було не багатьох, хай би було не багатьох церков в тому, що Син Божий заходить сам особисто. Але ми дивимося, коли збуриться води, коли хтось появиться особливий. Двоє учнів ідуть, пам'ятаєте, з Єрусалима в Емаус і розмовляють.
Да, було. Ми вже думали, ти пам'ятаєш, ми думали, що оцей нарешті порядок наведе. Оце вже буде президент, оце вже буде наш цар, оце вже буде людина. І третій появляється. А ви про що, хлопці, так говорите? Ти що, один з захожих? Ти не знаєш, що тут відбулося? Є події, про які всі знають. Був Ісус, сильний, сильний був факт. В слові і в ділі. Він взагалі міг з нічого щось зробити. Він міг з 5 хлібів і 2 рибок нагодувати 5000 людей. Ми сподівалися, що настала нова ера в Ізраїлі. Ми сподівалися, що щось нове стало і прийшло. Вже третій день, як це сталося. Дивіться, друзі, Ісус поруч, Ісус в Віфезді. А як ішли, так і йдуть. Напрямок не змінився. Мова не змінилася. Настрій не змінився, шлях не змінився. Ісус, Син Божий, іде поруч. Той, хто може вирішувати всі питання, той, хто має силу, той, хто має можливість, іде разом з ними, але в них, на превеликий жаль, не міняється абсолютно нічого. Абсолютно. Як ішли, так і йдуть. Хай би Божа благодать сьогодні і завтра, в ці дні нашої спільності тут торкнулося наших сердець. Шановні служителі, щоб нам зрозуміти, головний реформатор, головний порушник води, він знаходиться тут, на цьому місці. Той, хто може збурити свою благодать. І ми справді ковтнемо із прохолодного і чистого джерела, де фонтаном б'є Божа істина. Але Син Божий підходить до цього чоловіка, ми зараз будемо молитися, і каже: а ти хотів би бути здоровим? Ну да, я людини не маю. Ти хотів би. Брати і сестри, виявляється, він дуже зважає на нас. Інколи, може, хворих, інколи слабких духовно. Дуже зважає на мене і на вас, і цікавиться нашою думкою. Господь, то ти не знаєш, що він 38 років, і ти ще запитуєш? Та хто ж після 38 років, так би мовити, що його щодня приносять і хотів би ще хоча б на одну годину тут лишатись? Безумовно, для чого запитувати? Але Господь рахується з нами. Шановні служителі, можливо, це не буде сприйнято так, аж як, не аж надто сприятливо, але я хочу сказати, що є люди, які не особливо бажають. Ти хочеш? Господь запитує, от ти хочеш, щоб щось відбулося. В тобі, в першу чергу, самому, а потім в церкві, може, в сім'ї, а потім, по великому рахунку, і в державі, яка Україною називається, в країні. Щоб щось відбулося. Ти хочеш? Ну, в принципі, да. Ну, як можна такого не хотіти?
Ми приїхали в 92-му році у місто Казань. Українські місіонери проповідували Боже Слово, і невеличка церква, яка нас гарно прийняла, почали каятись люди після євангелізації, почали приходити нові люди в церкву. Культурні, інтелігентні люди, викладачі, навіть з вищою освітою. Даруйте, служителі, серед вас таких немає, але брат відкликав нас в сторону і каже: братья, мовою оригіналу, пожалуйста, ну не ведите вы их к нам. Да мы не знаем, что с ними делать. Ну, вчера трое, сегодня пятеро, завтра 10. Да у нас тут было 30 человек последние 30 лет. Нам нормально, мы соберемся, чайку попьем, пообщаемся. Мы так любим друг друга. Мы не знаем, что с ними делать. Ви зрозуміли, майже буквально я передав розмову. Виявляється, ти хочеш, щоб дім молитви був повний. Ну, в общем-то, да, але чи ти хочеш? Браття, стоїть питання сьогодні безпосередньо до кожного із нас. Бог цікавиться нами індивідуально, чи ти хочеш? От ти маєш відповісти сам сьогодні перед собою чесно, дати відповідь, бо інколи нам дискомфортно, коли Дух Святий починає працювати в церкві, коли починає працювати Божа благодать, коли починають незручні питання задавати, можливо, люди, які натхнені від Божого Духа. А чому? А так? А нам так звично, вже вода не ворушилася 30 років, вона вже вона зеленкуватого кольору. Та ми так звикли, нам так добре. Сьогодні Божа благодать хоче зворушити нас. Реформація в Дусі Святому. І іншого не дано. Хай Дух Святий допоможе кожному із нас. Пам'ятаєте, остання думка, П'ятидесятниця, народ молиться трошки менше, ніж наш зараз, і над головою в кожного полум'яний язичок. Не так, як в євреїв вдень огнений стовп, хмарний стовп, а вночі огнений, да? Над всіма. І всі хрестились Мойсея, в хмарі, в морі. Тут же над кожним індивідуально. Ти хочеш? Дай собі чесну відповідь, брати і сестри. Ми мусимо дати чесну відповідь. Ти хочеш? Ти хочеш? Скажи, да, Господь, але знай, що прийде реформа. Знай, що прийдуть зміни, які не завжди нам подобаються, тому що ми не любимо змін. Ми по природі не любимо змін. Китайці кажуть і хочуть найгірше побажати, кажуть, щоб ти жив у часи перемін. Нам не подобаються зміни. Але Дух Святий – це реформатор, це той, хто робить зміни. Це не просто, знаєте, гасло одної політичної партії, яка недавно була. Реформи і стабільність. Ну, сміх людський, як можуть бути реформи і може бути стабільність? Дух Святий робить реформу і нашу застояну воду хоче порушити сьогодні, щоб ми, брати і сестри, могли оновитися в Дусі Святому. Я просив би сприйняти те, що я говорив, як від імені Господа, хай Його ім'я буде благословене. Давайте помолимось.